Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ відкриває нову спеціальність «Лісове господарство». На сьогодні ми єдиний навчальний заклад фахової передвищої освіти на півночі Сумщини, де майбутні лісівники можуть отримати базові знання. Багато людей вважають, що ліс – природне середовище, але значною мірою це витвір рук людей. Співробітники лісових господарств не тільки охороняють ліс, захищають його від хвороб і допомагають раціонально використовувати його багатства, а й здійснюють лісогосподарські роботи з посіву та посадки лісу, доглядають за ним, прокладають лісові дороги, заготовляють та переробляють лісову продукцію. Лісівники закохані в свою справу. Тут не буває випадкових людей.
Я Ховренко Максим Сергійович, провідний інженер з охорони та захисту лісу філії Шосткинське лісове господарство ДП «Ліси України». Розповім декілька слів про себе та галузь загалом. Завжди слід пам'ятати, що ліс – це культура поколінь. Зараз ми користуємося тими природними ресурсами, які створили для нас наші діди та прадіди. В свою чергу ми вирощуємо ліс для наших нащадків. Тому лісівник – це дуже благородна професія, але вона відповідальна та важка. Працюю в ній вже 12 років. Навчався я в Києві, бо тоді це була чи не єдина можливість опанувати цю професію. Зараз Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ починає прийом на спеціальність лісове господарство. І це дуже добра новина для тих, хто хоче опанувати цю справу, але не має можливості вчитись далеко від дому. Чекаємо в нашому коледжі і після здобуття освіти в лісгоспі.
Я Кривошеєв Борис Григорович. На даний час працюю начальником лісогосподарського відділу Шосткинського державного лісгоспу. Кар'єра моя почалася в лісовому господарстві в 1978 році, коли я закінчив Українську сільськогосподарську академію з відзнакою. Спочатку працював в лісоземлянському лісництві, помічником лісничого в Червонянському лісництві і <clears throat> начальником цеха, головним інженером, головним лісничим. А на даний час працюю в зв'язку з реформуванням начальником лісогосподарського відділу. Що я хочу сказати, що лісове господарство – це перспективне господарство, в тому, що лісові ресурси відновлюються, не так, як залежі угля, газа, то треба ліс плекати, доглядати за лісом. І це справа молоді. Старе покоління буде відходити, це процес природний, так як і скрізь в природі. На місце повинні приходити нові кадри, які можуть працювати з комп'ютерною технікою, бо зараз в лісовому господарстві йде цифровізація всіх процесів, цифровізація заготовки деревини, вивозки деревини, реалізації деревини, що теж впливає на ефективність роботи лісового господарства. Я запрошую молодь, яка кінчає школу в цьому році, прийти на навчання в Глухівський коледж СНАУ для навчання на спеціальність лісового господарства.
Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ успішно співпрацює з філією Шосткинське лісове господарство ДП «Ліси України», співробітники якої беруть участь у проведенні гостьових лекцій, екскурсій, надають консультації з питань посадки різних рослин і догляду за ними. ГАФК СНАУ – останній північно-східний освітній форпост, який надійно тримає оборону. Запрошуємо приєднатися до наших лав і стати студентом історичного першого набору на спеціальність лісове господарство.